дев'яносто три і сім десятих мільйона гривень, вона є незначною і вона не забезпечує повністю виконання і покриття тих потреб, які є у нас в місті. Тому з цією метою лише на одну, на виплату однієї заробітної плати нам необхідно додатково ще п'ятдесят шість і сім десятих мільйона гривень. Крім того, на утримання, на поточне утримання галузей освіти, охорони здоров'я, культури необхідні ще десь сорок п'ять мільйонів гривень. З цією метою нами підготовлено звернення, підготовлено звернення міської ради і ваше до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України, до Президента України з просьбою виділити міському бюджету кошти у вигляді субвенцій чи дотацій в сумі сто і дев'ять десятих мільйона гривень. Я прошу депутатів підтримати.
Е, Чи будуть запитання, пропозиції? Включіть, будь ласка, Гринчишин.
Політична партія «Образ змін», Петро Гринчишин. Я пропоную перше. В останньому абзаці, виходячи з наведеного, Тернопільська міська рада просить. Ми не можемо просити. Ми маємо вимагати цього уряду і цієї влади виконання своїх зобов'язань. Тому слово «просить» я прошу замінити на слово «вимагає». І в самому